Сьогодні буде заміна ремня привідного на стиральній машині. Трішки я з ним навозився. Старий порвався, як ви бачите. Я заказав точно такий же в інтернеті, по моделі, по виробнику, все те саме. Але дивіться, який нюанс. Старий, ось якщо його просто накинути на великий шків стиральної машини, він розірватий, він ще навіть не достає до шківа. Старий. А новий, новий ще коротший на сантиметра три. І на тих вихідних я намагався його одягнути сюди, але побоявся його сильно натягувати. Думав вже дзвонити в магазин, говорити, що давайте я вам відправлю свій старий і хоч щось подібне мені по довжині підберете. Але знайшов в інтернеті ролик, що майстер говорить, є два типи пасів ось цих, які розтягуються і які не розтягуються. Якщо у вас двигун відносно барабана стоїть жорстко закріплений, немає ніяких рухомих частин, регулювання, то вам якраз ставляться ось такі ремні, які можуть розтягуватись і стягуватись. А є жорсткі паси, вони ставляться на тих машинках, де можна двигун віддвинути і натягнути. І оці ремні якраз мають натягуватися досить таки важко. Зараз я спробую одною рукою показати. Дивіться, я накинув його на великий шків і до малого. Бачите, яка відстань? Ну, я, в мене не вийде показати вам сам процес. Але від рук це не вдається. Зараз я бачив, в інтернеті роблять як? Одягають е, пас на маленький шків, на великий трішки доодягають, і тут уже де його треба провернути, він починає з'їжджати. Тут його фіксують стяжкою. Обмотують стяжкою, закріплюють. Зараз я так само спробую і подивимося, що в мене з цього вийде. Обмотаю стяжкою і спробую так уже з, доб... з прикладанням доброї сили провернути його, одягнути, як він себе покаже. Все-таки вдалося натягнути. Дивіться, я чому раніше так думав, тому що ну, зазвичай, як натягуєш, да, пас на шків якийсь, то ремінь десь ось тут, наприклад, не налазить. І ти там його трішки дотягуєш силою, і він вскакує в своє місце. А ось тут, з цим ремнем, десь ось тут вже починаються труднощі. Він вже тут натягнутий, як струна, і вже ось тут, в цьому місці, майже на середині шківа, ти вже питаєшся його пересилити, і щоб він не сповз, і прокрутити цей шків. Тому були ось такі в мене питання і проблеми. Але дивіться, натягнувся, він ще досить таки має ход.
Сантиметр десь два. Тобто, вроді б то і натяжка нормальна, тому дійсно вони тягнуться. І сам майстер відео сказав, що да, ми не раз стикалися з такими ситуаціями, що покупець купує пас, а потім каже, що ви мені не такий ремінь продали, він короткий. Ну, напевно, що, скоріше всього, не розібравшись, так як і я, вони телефонували з претензіями. Ну, я не планував претензії виставляти магазину, я просто хотів їх попросити, щоб вони якісь трошки довші мені запропонували. Але, як виявляється, бачите, і цей все-таки натягнувся. Щоб допомогти, я ось так стяжечкою отут обтягнув. І тут ще пальцями трішки помагав, бо стяжка одна не допомагає, він спадає. І вже тут пальцями притримував і намагався провернути. Ремінь я поставив на місце в ті самі ручейки, де старий стояв. Підгадав так, як воно має бути. Надіюсь, що воно попало в ті місця, де був старий. Зараз знімаю стяжку ось цю. І ще вручну спробую прокрутити, подивитись, чи ремінь нікуди не уходить. Тому що, бачите, тут е, немає пазів під е, ці, під полоси на, на пасу. Бачите, він такий, шків ось такий, ребристий, виямки є. А на ось цьому великому він просто гладкий. І потрібно правильно відрегулювати. Якщо буде десь в якусь сторону уходити, потрібно там на один ручійочок вліво або вправо подати його. Зараз включив на відтиск, спробуємо подивитися, як барабан крутиться, чи пас не спадає. І відповідно ще хотів сказати, поки що ми будемо провіряти це все, стосовно маркувань пасу. Дивіться, той ще майстер казав, що якщо у маркуванні в оцих буквах є, ну, поки що барабан крутиться, якщо є буква J, то ремінь не розтягується, тобто він вже під машинки, в яких двигун можна натягувати. Якщо у вас без маркування, без J, там P H E, так як в мене, то вони, скоріше всього, що тягнуться. І відповідно до довжини, як ми звикли, да, ось такі ремені клинові, то якщо ось тут написано маркування дванадцять нуль два, то це скоріше всього, що це його довжина один метр двадцять сантиметрів та два міліметри по окружності. Але перемірявши рулетку, я точно не скажу, але навіть довжина старого не являється такою, вона менша, нового ще й менша. І знову ж таки майстер каже, що це довжина, до якої він скорі... ну, до якої він може розтягнутися. Ну, все, в принципі, друзі, це все, що я хотів сказати. Трішки шумно. Таке коротеньке відео, але може я комусь допоможу цим, тому що я перший раз з цим зіткнувся і, бачите, голову ламав і вже хотів трішки мозги полоскати магазину. Але добре, що знайшов те відео, дізнався і, можливо, так само я комусь допоможу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!